Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Залишилось нам з вами трошки. Ми повторюємо те, що ми вже навчилися. І тема сьогоднішнього уроку – робота з казками, вибіркове списування, попереджувальний диктант. Читаємо з вами складову табличку. Читаємо вам перший рядочок. На, ну, но, ни, не. Другий. Ма, му, мо, ми, ме. Третій. Та, ту, то, ти, те. Четвертий. Ка, ку, ко, ки, ке. Чудово. Читаємо, з'єднуємо такі променеві таблички. Повзати, повзати, казати, казати, лузати, лузати. Чудово. Так, читайте, будемо додавати. Фон, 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 мобільний телефон. Арф, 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 одягаю теплий шарф. Фін, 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 в морі плаває дельфін. Пель, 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 у руці новий портфель. Кого ми тут з вами бачимо? Так, це наше сонечко та коник. Чудово. І читаємо з вами текст, який теж називається «Коник і сонечко». Будь ласка, зупиняйте кожен слайд та спочатку самостійно прочитайте. Прочитали? Тоді прослухайте. Повзла мурашка поміж трави. Коли це бачить тінь від стеблини якась незвична, широка надто. Підвела вона голову, яке звірятко сидить на стеблі і вдивиться зверху на неї. «Ти хто?» – запитала мурашка. «Коник», – відповіла їй звіря. «Дивно», – подумала мурашка, – невже коні такі малі? Раніше вона чула, що коні дуже-дуже великі, немов гора, і страшенно сильні. А цей ось зовсім маленький, чи, може, він ще не виріс? Так, теж спочатку самостійно. А ти ржати вмієш? Недовірливо запитала мурашка. А як же? Вмію. От послухай. І коник засюрчав тоненьким голоском. Трі-трі-трі. На ту хвилинку якраз нагодилося сонечко. Ха-ха-ха, засміялась вона. Хіба коні так і ржуть? Теж спочатку самостійно. А як же? Розгубилася, розгубився коник. У справжніх коней голос дужий. І ходять вони по землі, а не лазять по стеблині. Так і ти ж не сяєш, як справжнє сонечко, проте звешся сонечком.
Теж самостійно. Але ще таке ж червоне, як і те, що світить. От я зелений, гордо заявив коник. Отож бо й воно, що зелений. Справжні коні ніколи не бувають зеленими. Так, хто розмовляв між собою? Коник та сонечко. Так. Чому здивувалося сонечко? Що воно побачило коника, і воно не розуміло, що це таке. Що воно в нього запитало? Чи вміє він іржати? Чому здивувалося? Тому що у коней дуже голос, а у цього коника був такий тонесенький. Так, отже, якого кольору наше сонечко? Червоне, як і те, що світить на небі, а зелен, справжні коні якого кольору не бувають, не бувають зеленими. Так, розгадаємо з вами ребус. Яка це літера? Ф, це що у нас молоток, мол забираємо. Ото, фото, далі А, це що у нас? Сіль. Забираємо сіаль, це у нас болт. Забираємо бо, фото, альбом, отже, фотоальбом. Зупинили, прочитали самостійно, будь ласка. А тепер прослухайте. У Федька є альбом з фотографіями. На них усе Федькове життя. Найпершу фотографію зробив його тато, коли Федько тільки народився. А ось у Федька виріс перший зубчик. На іншому фото він у фіолетових туфликах робить свої перші кроки. Теж спочатку самостійно. Та найбільше Федькові подобається фотографія, де він із друзями грає у футбол. Це його улюблена гра. Федько хоче навчитися фотографувати. Він мріє про новенький фотоапарат. Так, як звали хлопчика? Федько. Що в нього було таке цікавого? Фотоальбом, де було його все життя. Так, а що він хоче навчитися робити? Фотографувати і мріє про новенький фотоапарат. І читаємо з вас казку про лінивий велосипед. Ви мені допомагаєте. В одного хлопчика жив велосипед. Він був дуже, він був синього кольору. Велосипед був дуже лінивий. Він стояв біля паркана, нічого не робив. Коли хлопчик хотів покататися, велосипед говорив, що в нього висока температура, то не крутяться колеса, то не слухається руль, то болять педалі. І став хлопчик ходити пішки. Він ходив у ліс, на річку, грав із друзями у футбол, а потім розказував велосипеду, де був, що бачив. Тоді велосипед подумав, який цікавий світ.
Так, і віршик, який нам потрібно сьогодні передрукувати. Скільки місяців у році? Ну, хто знає, говори. І який з них най... з них веселіший для малої дітвори? Ті, що влітку, правильно, діти не будуть найвеселішими. Так, що вам вдалося, що було складно, що зрозуміло, та оцініть себе від одного до десяти. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення, гарного дня!